Зранку 1 жовтня групою підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Севастополі була успішно знищена глибинна бомба ББ-1 виробництва СРСР, яка була виявлена у Карантинній бухті на глибині 12 метрів та на відстані близько 300 метрів від берега. Ця бомба була призначена для знищення підводних човнів. Її вага 165 кілограмів, вага вибухової речовини 189 кілограмів в тротиловому еквіваленті. Піротехніки Севастопольського гарнізону ліквідують подібні вибухонебезпечні предмети кілька разів на рік. О 5:30 ранку фахівці почали роботу з підйому і транспортування глибинної бомби з місця знаходження до місця підриву у акваторії мису Коса Північна. Після того, як всі підготовчі заходи були завершені, вибухонебезпечний предмет був знищений, зазначив перший заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі Олександр Супрун. Після закінчення спецоперації доступ до прибережної території був відкритий. Всього було задіяно 127 осіб та 21 одиниця техніки. Від Державної служби надзвичайних ситуацій у ліквідації глибинної бомби брали участь 38 чоловік, 5 автомобілів та 3 катери.